Плідного, радісного, мирного, дай Боже, осіннього дня. Гарного четверга всім. Так, слухайте, вродила городина. Здається, це городина. Чи добре кажу, бо на калину не схоже. Хто розуміється в таких ягодах, скажіть, чи можна їсти, чи ні. Якщо завтра не вийду в ефір, значить не можна їх їсти. Добре? Значить отруйні. Сьогодні навчають нас діти, ну ж бо четвер. І <laughs> дивним, дивним способом дала мені файний урок Тереза. Пригадала, власне, про те, що е, я, як заякісно ми вкладаємося у ті справи, які робимо. Вчора у них у садочку було свято, присвячене осені, плодам осені, жовтизні і радості осені. І <laughs> вони там так щиро співали пісню, так віддавалися у співі пісні, так голосно, не знаю, чи співали, чи кричали пісню, що, що зірвала голос. І ну, мені сподобалося це, як вони викладалися, і потім я зауважив коментар виховательок, коли там між собою говорили, що кажуть, що особливо вчора при виступах відзначилася група там, до якої належить Тереска. Чому? Ну, бо в них там є декілька дівчат, і, а потім і хлопців, які запалюють одні одних. Є Тереза, запалює Сашку, Сашка запалює Терезу, потім Сашка і Тереза запалюють Златку, і там просто, а потім ще і, і, і біля них Романна, і потім, і, коротше, без кінця вже ціла група не, не просто виступає, а горить. Горить, і вони там так співають, що співають, що ну, віддають цілих себе в пісні. Яка би то пісня не була смішна, дитяча осіння. І це, це нам пригадує, і, в принципі, заохочує нас до того, щоб ми не лишали такого запалу в тій справі, які робимо. Бо можна би було говорити, та яку ціль мають, яку мету мають ці всі свята у садочку, осінні, весняні, зимові, подумаєш. От могли би придертися, так. Але послухайте, це, це та робота, яку вони роблять, розумієте? Ну, я чогось собі думаю довший час за цей бограч, який там варить отець Володимир і практикант, який в нього є, Ілько, що, слухайте, ну можна би було сказати, що слухай, ну що там твій бограч? Знаєш, що інші священники варять бограч, хтось вмудрився бульйон варити, хтось вмудрився навіть готові голубці так у, у банки закатувати.
І, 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 і постійно приходить ця спокуса. У масштабах цілої війни, у масштабах цілої армії, то ти собі подумаєш, що вже армії української є понад мільйон, то що там твоїх там пару порцій, там то, тих бограчів чи там тих голубців, які ти накрутиш, що це, що це для цілої армії? Але послухайте, ну, по-перше, не треба забувати, що у нас є армія, а по-друге, не біда, якщо ти робиш невеликий внесок. Нехай це буде внесок щирий, нехай цей внесок буде плідний, нехай цей внесок буде з віддачею. І тоді справді це буде, ну, це буде потужний крок до перемоги. І, і це, це заохочує, це запалює. І потім приходить до мене тут чоловік, він думає, що я варю бограч. Я кажу, я, я бограч не варю, але там передайте якісь там гроші, якісь ресурси до отця Володимира, один, другий, третій, четверта. І кажуть, бо ми хочемо до цього прилучитися. Тобто вже до чогось дрібного прилучаються інші, і вже каже отець Володимир, він домовився, хоче купити декілька тонн картоплі, бо, бо, бо все розбудовується. Бідний Ілько буде мати практику бограчову. Але файно, бо, власне, коли ти робиш невелику справу, то це запалює. Я дуже добре пам'ятаю минулого року, якщо ви пам'ятаєте, коли ми будували хату для Василя, то крок за кроком, і, і слухайте, ми стільки всяких ресурсів зібрали докупи, бо факт, що коли ти сам заангажований, нехай буде невелику справу, подумаєш побудувати якусь хатчинку якомусь дідові. Але слухайте, коли ти, ти запалений, біля тебе поволі запалюються інші. І тому не нехтуйте своєю справою, що вона занадто мала для перемоги, чи вона занадто мала для служіння інших. Пусте. Яка би не була це мала справа, вона без неї, повірте, без неї буде набагато менше. Я так пам'ятаю ще з дитинства, коли моя мама там брала нас на якусь роботу, фізичну на города, а ми казали, ну яку ми користь можемо принести? Ми ледве щось там працюємо. А вона каже так, наприклад, Тарас, ті п'ять бур'янчиків, які ти вибрав уже з грядки, мені їх вибирати не треба. А я собі думаю, слухай, справді, це так заангажовувало. Дійсно, оту жменьку бур'яну, яку я вже повідьоргував із землі, то вже не треба вибирати моїй мамі. Значить, значить я допомагаю. Круто. І я там пішов, там погнав, і ще жменю бур'яну нарвав за цілий день. Ну, такий робочий був у дитинстві. Тобто немає маленьких справ. Нема. Тому, товариство, не, не нехтуйте тим, що робите. Не нехтуйте тим, чим ви служите, але служіть так, як Тереза, як дівчата <laughs> із її групи, так, аби до кінця дня голос зірвати, співаючи і виступаючи. І потім каже вчора вечором Терезка таким хриплим голосом: я завтра піду в садочок і буду там цілий день виступати. Мені так сподобалося. <laughs> І сподобалася сцена, і сподобалася увага. І, власне, тому, тому і викладалася. І це одно, одно друге потім розкочегарювало. Тому, пригадую, яке би незначне на, на, на перший погляд було твоє служіння, роби його з запалом, тоді запалюються люди біля тебе. Так, так є, це так працює. І навпаки, знеохочуйся, і знеохочуються люди біля тебе. Тому, товариство, розпалюємося ще більше сьогодні, запалюємо один одного, підбадьорюємо один одного і, і не біймося служити. Не біймося служити своїм близьким, рідним, У своїх спільнотах, у парафіях, у своєму селі. Не біймося служити для свого краю і навіть найменшими служіннями. І тоді станемо вже для когось благословінням і станемо для когось запальником. Вдасться нам розкочегарити і самих себе, і інших. Тому гарного четверга. Дякуємо Терезі за натхнення. Надіємося, дуже довго не буде хрипла, якомога швидше вийде із того кашлю. Сьогодні вже навіть у садочок не пішла, бо, <laughs> бо так, та, так відпрацювала вчора. І, і ми бережімося і служимо тим, чим вона, що, що у нас виходить сьогодні, так, аби ми горіли і запалювали всіх довкола. Не буквально, але натхненням запалювали. Майтеся файно, мир вам!